Питання порядку денного про затвердження регламенту роботи Дергачівської районної ради сьомого скликання. Доповідає Зайцев Андрій Олегович, депутат районної ради, голова постійної комісії Дергачівської ради сьомого скликання з питань регламенту, депутатської діяльності, етики місцевого самоврядування, керівник робочої групи. Прошу.
Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, робоча група з питань розробки регламенту, прийнявши за основу регламент роботи Дергачівської районної ради 6-го скликання, внесла до нього пропозиції та зауваження, які надійшли від фракції ВО «Батьківщина», ПП «Блок Петра Порошенка «Солідарність», політичної партії «Об`єднання «Самопоміч» та апарату Дергачівської районної ради. Напрацьований проєкт було внесено на постійну комісію районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, місцевого самоврядування та законності. Комісія розглянула даний проєкт регламенту та дійшла висновку, що проєкт відповідає нормам діючого законодавства. Після розгляду комісії запропонований проєкт регламенту був оприлюднений на веб-сайті за 20 днів до пленарного засідання. За час, передбачений для опрацювання проєкту регламенту, депутатами надійшли додаткові зауваження, а також виправлені технічні помилки, тому проєкт регламенту було доопрацьовано. На даний час вже надійшли ще поправки та уточнення, які будуть розглянуті на наступній сесії. Але на даний час комісія дійшла висновку, що рекомендує прийняти до розгляду ради останній варіант проєкту регламенту та затвердити поданий проєкт в цілому.
Дякую, Андрій Олегович.
Одне єдине слово тільки я прошу додати у пункт загальні положення, пункт 3, 4. Регламент затверджується не пізніше, як на другій черговій сесії. Тому що там просто написано сесії, а ми чергова сесія.
Прийнято, Ніна Олексіївна, спасибо. Шановні, у нас постійно якісь пропонуються пропозиції, тому є така пропозиція.
Ні, ну просто
Ставимо питання в цілому, а потім ми на наступну сесію, якщо буде пропозиція, буде доповнення внесення, голова комісії буде виступати, і якщо будуть всі згодні, то ми будемо робити доповнення. Нема зауважень до такого. Тому хто ставлю питання на голосування в цілому. Хто за проєкт, хто за затвердження регламенту районної Дергачівської ради сьомого скликання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую, Андрій Олегович.